Вітаю, друзі! В тій ситуації, коли потрібно вирішити якесь питання з ТЦК, ну, наприклад, найпоширеніше оформити відстрочку, на жаль, в дуже багатьох випадках доводиться констатувати, що далеко не всі ТЦК поводяться чемно і грають в межах правового поля. Тож для того, щоб зменшити можливість маніпуляцій з їх боку, першим кроком завжди потрібно готувати якісно аргументовану заяву з вимогою про відстрочку, і цю заяву разом з документами, що підтверджують право на відстрочку, відправляти в ТЦК поштою рекомендованим листом із описом вкладення. І таким чином ви вже на першому етапі будете мати докази того, в який день і які конкретно документи ТЦК від вас одержали. В свою чергу це покладає на них обов'язок розглянути ваше звернення та повідомити вам в письмовій формі про результат розгляду звернення. Отже, ви будете мати можливість обирати або йти в ТЦК особисто і завершити формальну процедуру оформлення відстрочки, або ж оскаржити незаконні дії чи бездіяльність. Це найефективніша стратегія, яка дуже часто дає позитивні результати. От так.